Ти в себе один чи одна на цім світі, І в розпал боїв знов тримаєш щита. Так життя нас гартує в його розмаїтті, Не знімаючи з шиї ніколи хреста. Крок вперед, щоб зламати одвічну систему, Перевівши годинника стрілки назад Та прослухати нами вже пройдені теми, Щоб побачити, де був найкращий азарт. В порівнянні не завжди знаходимо козир, А якщо він і є, то ховаєм його. Все чекаємо тільки натхненної дози В тому дні, де палає надії вогонь. Пам'ятай, що у тебе є ти, щоб не сталось, бо всі інші, буває, лише перехожі. Кожен бачить цей світ зі свого п'єдесталу і тримає свій погляд завжди насторожі.